Вітаю всіх на моєму каналі, бажаю всім доброго здоров'я. Друга частина відео по пересадці гортензій е, метловидних у відкритий ґрунт. Значить, показую вам, яку зробила посадкову яму. Ось у мене викопані тут уже є ямки. От, значить, шукаємо місце для гортензії, вибираємо сонячне, того що гортензії люблять сонце. Їм потрібно сонячні місця, або ж така легка напівтінь. Ну, краще, звичайно, що сонячні місця. Ось, значить, ось у мене одна ямка і друга. Тут у мене під парканом, значить, тут у мене будуть гортензії такі, ну, по метру, трошки більше метра будуть рости. Ось у мене одна тут уже є красавиця, ось така красотка. От, ну і ще вирішила дві. Значить, переробляємо, як кажуть, наші грядки, квітники. От, завжди ми десь щось коригуємо. Так як у гортензії поверхнева, ой, вибачаюсь, коренева система, вона поверхнева, такою мичкою, я вам показувала, я буду пересаджувати з горщиків. Значить, ямки роблю не в глибину, не глибокі ями треба робити, а широченькі. Ось так, оця частина ями верхня, щоб була широкою. Плюс ще сюди ми покладемо, е, я покладу сюди ще хвойного опаду трохи і покладу, ось у мене приготовлений хвойний опад з лісу у відрі, бачите, ось. І приготовлений у мене трохи такий професійний торф. От, ось такий я купляла, значить, я потроху буду додавати в яму посадкову через те, що в мене земля така не рихла, в мене такий якби суглинок трохи. Ото пару ступенів он зробила і вже якби стежка натопкується. О, значить, буду зараз одною рукою по одній телефон. Добав... Значить, ще одне пропустила. Значить, таке ще питання. Я буду, ну, якби орієнту... орієнтуватися по цій гортензії. От дивіться, у мене тут ось такий сорт гортензії, вона змінює колір. Вона десь, висота її десь метр двадцять приблизно. От така вона, так? От. І я хочу посадити отут, щоб були в мене, вони ж не одинакові, а різні. Значить, сюди я посажу білий колір гортензії, яка не дуже зафарбовується, не, не, не фарбується в такий рожевий. А туди посажу ще одну, яка фарбується в рожевий.
Ну, ось такі гортензії я тут буду висаджувати. Значить, отаку, без назви, яка схожа на Skyfall, яку я вже не раз показувала. І посажу отут оцю красиву, красиву таку Colorful коктейль. Ось така вона гарна, дуже гарна. Забарвлюється вона так гарно, і вона від початку до кінця, я за нею спостерігала, ну, гортензія мені, на мій погляд і на мій, як кажуть, смак, дуже гарна. Значить, ось так, дивіться. Я ось попри-, поприміряла, бачите, яма набагато ширша. Я, може, навіть ще трохи розширю яму. Поставила от кущ цей, який буде в цій ямі. Яма ширша, щоб я туди в цю ямку буду засипати ґрунт і хвойний опад. От. І тут ось дивіться, в мене теж так само ширше набагато зробила я яму, видно? От. І тут мені треба трошки углубити ямку, тому, того що оця поверхне, верхня частина цього куща, ось де він був у, у горщику, треба трошки його якби понизити, опустити. Зараз це все зроблю і далі тоді покажу вам, як буду далі робити. Так, показую, дивіться, значить, ямку я розширила трохи і всипала сюди хвойний опад, ось, як ви бачите, і ось чорний оцей торф професійний додавала. Значить, зараз отут все гарно лопатою перемішаю. От, довільній. Оце все перемішаю, так? От. І що я тоді ще добавлю? Значить, буду ще додавати я трохи, ось у мене колоїдна сірка, десь так приблизно столова ложка неповна. І ось у мене осіннє добриво суперфосфат подвійний. Я і в минулому році додавала це добриво. Теж десь отак, трошки менше, отак добавлю десь чайну ложку, хватить. Того, що в мене ж тут ще добриво осмокот, там може ще є. Отак добавила, все, зараз це все перемішаю і буду висаджувати кущ. О, значить, що хочу сказати, я в тому році теж всі свої гортензії е, підживлювала на осінь е, добривом суперфосфат подвійний. Ось таке. Це в мене залишилось з минулого року. От. Можна монокалійфосфатом, е, підсипають там теж, заробляють його в ґрунт, але я додавала суперфосфат подвійний. І ви знаєте, що хочу зазначити, що всі мої гортензії, що в відкритому ґрунті, що в горшках, всі гарно, удачно перезимували, всі гарно розвивалися навесні.
І майже всі кущики зацвіли, всі процвіли. Хто одні раніше там свої суцвіття відкривали, другі пізніше, але всі. Один у мене є Infinity гортензія, от вона тільки зараз починає відкривати. Запоздали таке в неї квітування, один пагін, але все одно зацвіла. Так що усі гортензії у мене цвіли, усі. От, всі, що в горшках, всі, що в відкритому ґрунті. І ті, що я трошки, в мене були на реалізацію, я їх всі продавала вже з квітами. От, і люди бачили, що купували. Так що добриво суперфосфат подвійний я кладу зараз в посадкову яму. Зараз висаджу оцей кущ. Значить, сюди я води лити не буду. Оце, що я зараз сюди заклала, я перемішаю. Поставлю оцей кущик, ось, який я підготувала. І потім уже гарно-гарно, ретельно пролью. Треба, значить, гарно втрамбувати навколо цього кому коріння землю, щоб не було там доступу повітря, щоб не було там пустот, щоб оце коріння, от, яке вона наростила в горшку, гарно вцепилося. Ще є у нас час, ще буде й тепла погода, от як сьогодні теплий такий день, хоч і похолодало на вулиці, але все одно зараз такий період гарний, щоб висаджувати і пересаджувати перевалкою чи пересадкою гортензії. Так що, будь ласка, в кого є гортензії, от зараз якраз період, потрібно цим займатися. Значить, щоб не було повітря там, щоб коріння вцепилося, вже я повторюю, щоб коріннячко прижилося, кущик, і коріння вцепилося, як кажуть, за землю, у якій воно буде проростати, рости. І буде рости на наступний рік. Значить, зараз я посажу кущ і вам тоді вже покажу його. Друзі, показую вам гортензії, які я сьогодні пересаджувала. Значить, ось так вона виглядає в відкритому ґрунті вже. Тут у мене в ногах у неї будуть рости гейхери, які ростуть на сонці. Ось вони такі. Бачите, оце в цьому сезоні розрослися кущики, були молоденькі, трошки порозросталися вже. От, і ось так, дивіться, як посадила тут. Значить, я не заглубляю оцю, як кажуть, шийку. Посадила у, по тому рівню, як вона була посаджена в горшку. Ось тут не заглубляю я. От, і гарно її пролила і замульчувала хвойним опадом. Навколо кущика зробила такий трошки бордюрчик і поклала цю мульчу. І ця гортензія ось Colorful коктейль, ось вона так само все зробила. Бачите, отак от.
От, значить, так у відкритому ґрунті. І так посадила і пінки-вінки, і ту другу так само, все так само зробила, не буду повторюватися. От, значить, сезон пересаджуємо і висаджуємо новокуплені гортензії. Зараз якраз такі, така погода і таке, такий час, що трудимося, треба це робити. Дякую всім за увагу і до нових відео.